Приблизно ми вже знали картину, і вчора ми готові були до того, щоб провести ті дії, які дадуть нам підстави сьогодні давати брифінг і сьогодні ствердити про безсумнівне. Як ви знаєте, 7 червня 9-річна дівчинка в селі Рожнів Косівського району пішла в магазин, після чого вона зникла з поля зору своїх батьків, батька, маму і відчима. Внаслідок пошуків дитини на наступний день працівники міліції знайшли тіло дівчинки неживої, з численними травмами, несумісними з життям. Зразу ж на місце події виїхали і працівники прокуратури на чолі зі мною, і працівники управління внутрішніх справ області на чолі з Віктором Володимировичем. Внаслідок чого на місці працювала практично до сьогоднішнього дня слідчо-оперативна група, постійно, не виїжджаючи, провели всі необхідні слідчі дії, призначили приблизно більше 40 експертиз і для того, щоб встановити істину. Вчора ввечері був доставлений в Косівський райвідділ міліції громадянин, житель Косівського району, якого на даний час підозрюють в скоєнні кримінального правопорушення, тобто в умисному вбивстві дівчинки. Це є Захарук Мартин. На вчорашній вечір в присутності адвоката слідчим і процесуальним керівником цей громадянин допитаний, він дав ґрунтовні покази. Сьогодні в селі Рожнів була відтворена обстановка місця події і обставини місця події, де він уточнив свої покази в присутності понятих, в присутності свого адвоката. І, будучи на виду всієї громади села Рожнів, оскільки нам чималих зусиль потребувалось для того, щоб ми убезпечили його життя і здоров'я, оскільки громада села була дуже-дуже агресивно настроєна. Працівники управління внутрішніх справ області забезпечили цей порядок і забезпечили те, щоб не було лінчування, щоб не було самосуду.
По справі зібрані необхідні докази для того, щоб оголосити підозру цьому громадянину. На даний час він арештований, тобто взятий під варту судом на 2 місяці.